Вінницька транспортна компанія запрошує на роботу водіїв та водійок, навчать кермувати комфортними швейцарськими трамваями та сучасними вінлайнами. Вони здатні вражати ворога на відстані до 20 кілометрів. Ще 400 FPV-дронів прямують із Вінниці на підсилення механізованих та штурмових бригад. Бійці Калинівської бригади «Червона калина» поповнили обмінний фонд української армії. Плюс 5 полонених до обмінного фонду Збройних сил. Мої вітання в ефірі телеканалу «Віта». Новини за день у вівторок, 18 березня. Про головні події розповім я, Олексій Літвінов. Водіїв та водійок шукає Вінницька транспортна компанія. На роботу запрошують як новачків, так і керманичів із досвідом. Нагальна потреба саме у водіях тролейбусів, трамваїв та автобусів. Як працюють і за що люблять свою роботу ті, хто десятиліття життя віддав перевезенню вінничан. Далі у нашому матеріалі.
Новенький вінлайн сполученням мікрорайон Академічний, залізничний вокзал. З самісінького ранку на маршруті. За кермом водій із понад 40-річним стажем Василь Ільченко. Більшу частину свого життя чоловік незмінно працює у Вінницькій транспортній компанії.
Доставляємо їх вовремя з точки А в точку Б і тим самим робимо добру роботу. Як водії громадського транспорту, хоча ця робота дуже важка. З моєї групи я вчився я закінчив у 83-му році, немає ні одного водія. Тільки лишився я один. Один робить товариш слісарем, всі остальні порозрахувалися, тому що ми люди вже в возрасті. Не кожна людина, не кожен водій це може робити. Якщо не будеш любити цю професію, то в 3 години ночі вставати на першу зміну не будеш.
Та любові до професії вже замало. Вік бере своє і працювати стає дедалі важче, каже водій. Хоч всі комфортні умови створені. У кабіні, як у дорогому авто, все автоматизовано. На кінцевій зупинці водій одягає помаранчеву жилетку та готується до перепочинку.
Зараз ми йдемо, знімаємо штани і на автономки будемо паркуватися на обідній перерив.
Василю Ільченку 64 роки. Зараз він і не порахує, скільки підготував фахівців, які тепер стали його колегами. Та каже, з початком повномасштабної війни брак водіїв дуже відчутний, тож готовий ще потрудитись, аби лиш молодь йшла працювати.
Щоб вони трошки зробили нам заміни.
І вже я така людина, як у возрасті, я б хотів би дуже присутствувати, проїхати в громадянському транспорті в качестві пасажира. Коли молода, гарна дівчонка, коли молодий гарний парень з криваткою на шиї їде за кермом такого лайнера. Дивіться, який лайнер, це ж красота.
Майже сотня працівників транспортної компанії стала на захист країни. Наразі, за словами директора, компанії бракує 30% водіїв.
Сьогодні транспортна компанія потребує більше всього водіїв, це водії тролейбуса і автобуса. Так, є специфіка в тролейбусі, це і обслуговування струмоприймачів. Для забезпечення сталої роботи випуску тролейбусів, автобусів потрібно близько, так, підрахунку, це 2,5 водія на одиницю рухомого складу. На жаль, сьогодні та кількість людей, вона не перекриває цю потребу. Основний вік на основної маси наших водіїв – це люди старше 50 років.
Водіями трамваїв та тролейбусів можуть бути чоловіки та жінки віком від 21 року. Та наразі на сайті Кабміну зареєстрована петиція щодо зниження мінімального віку для роботи водієм трамвая, тролейбуса до 19 років. Автор петиції просить переглянути чинні вимоги.
У багатьох країнах Європи мінімальний вік для керування міським електротранспортом становить 19 років. Наприклад, у Німеччині, Польщі та Франції молодь має можливість розпочати кар'єру водія громадського транспорту вже у 19 років, що сприяє безперервному оновленню кадрового потенціалу та покращенню якості транспортних послуг. Україна також може застосовувати цей досвід, враховуючи сучасні технології та рівень підготовки водіїв, щоб зробити сферу електротранспорту більш ефективною та прогресивною.
В транспортній компанії всі сили спрямовують, аби муніципальний транспорт курсував за графіком. Щоденно у місто виїздить більше сотні тролейбусів, 69 трамваїв та 55 автобусів. І вінничани цінують той комфорт, який для них створюють.
Зараз багато дітей, які самі мають добиратися додому. Такий транспорт необхідний, тому що батьки хто воює, хто з бабушкою лишився внуки. Тому цей транспорт необхідний. На жаль, що наших багато чоловіків немає, які їздили цим транспортом, водили нашу техніку, то щоб жінки, які стають, їм теж велика шана, які стають на місце наших чоловіків за кермом наших нашого транспорту.
Транспорт для мене дуже <laughs> необхідний, тому що в мене така робота, де мені треба бути за лічені там хвилини в будь-якому кінці міста. У нас транспортна розв'язка дуже хороша, шикарна. І добре, що ми не думаємо, чим нам доїхати, прийшли раз-два і все є на місці. Того це актуально, це на часі і дуже не вистачає наших чоловіків, <laughs> особливо за кермом.
Спецформа, відпустка, гідна зарплата та перелік соціальних гарантій – це те, що чекає на чоловіків та жінок, які готові доєднатись до команди водіїв Вінницької транспортної компанії. Ірина Дідух, Микола Назаренко. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Дрони і скиди для оборонців двох бригад передала Вінниця спільно із міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Ці підрозділи вже не вперше отримують підсилення від громади. І скільки дронів передали цього разу, та чому оборонці кажуть, що це найкращі безпілотники, які у них були, розкажемо у нашому наступному сюжеті.
Здатні вражати ворога на відстані 20 кілометрів і берегти життя українських захисників. 400 FPV-дронів і 32 скиди передала Вінниця спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом 22-й і 3-й бригадам. Оборонці кажуть, FPV-дрони – це чи не найнеобхідніше обладнання на передовій, особливо коли до ворожих позицій лише кілька сотень метрів.
Це розхідний матеріал, який летить, можна так сказати, в одну сторону. Зараз по всій лінії фронту це є основний засіб ураження військової ворожої техніки, живої сили ворога. Тому це зберігає життя наших людей. Це є основний, якби, зараз пріоритеті напрямок.
Ці підрозділи щоденно відпрацьовують по ворожій техніці та особовому складу противника і вже не вперше отримують підсилення від громади, зокрема автівки, дрони та інше обладнання.
Саме за ці дрони можу сказати, що це найкращі дрони, які у нас були, в тому плані, що потужність відеопередавача найбільша серед решти. Тобто заявлено 2,5 Вт, видає 4, 4,5. Дрони ці навіть сімерочки можуть летіти на 20 кілометрів.
З початку 2025 року Вінницька громада закупила 2000 FPV-дронів, передала два десятки позашляховиків і засіб радіоелектронної боротьби. Але традиційно найбільше запитів від оборонців надходить на 4 позиції.
FPV-дрони, мавіки, реби. От ми даємо субвенцію на закупівлю ребів, це дуже важливо на сьогоднішній день. І автомобілі. В принципі, це якраз ті речі, які ми максимально намагаємося закумулювати, закупити і передати, або дати кошти для того, щоб військові підрозділи могли закуповувати це специфічне обладнання.
Підтримка сил оборони залишається ключовим напрямком роботи громади. Цьогоріч на пріоритет безпека і оборона в бюджеті передбачили понад 1 мільярд гривень. Катерина Соколюк, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал «Віта».
Завдають ворогу нищівних ударів, знищуючи як техніку, так і живу силу російської армії. Бійці 3-ї штурмової бригади показали роботу FPV-дронів «Грімс», які розробляла команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу у співпраці із військовими. Ці БПЛА розвивають швидкість до 130 км на годину, а дальність польоту складає близько 15 кілометрів. Також дрони оснащені нічними та тепловізійними камерами, що дозволяє використовувати їх у будь-який час доби. На одному з найгарячіших напрямків цими безпілотниками наші оборонці знищили ворожі КАМАЗи, автомобілі, танк, БТР, дві штурмові групи, бліндажі та замаскований міномет.
Хочемо подякувати за вашу роботу і висловити слова подяки Володимиру Гройсману та команді гуманітарного штабу за їхню допомогу у вигляді FPV-дронів і гуми для наших авто. FPV-дрони дають можливість нам ефективно нищити ворога ще на підступах до наших позицій. І головне – зберегти життя нашим побратимам. FPV-дрони зараз – це дуже важливий ресурс у війні, тому не залишайтесь байдужими, допомагайте закривати збори і поширювати цю інформацію.
Взяли у полон п'ятеро окупантів. Бійці бригади «Червона калина» поповнили обмінний фонд української армії. Нацгвардійці нині воюють на одному із найгарячіших напрямків. Четверо розвідників отримали координати будинку, де ховались окупанти. Росіяни спочатку чинили опір, на кадрах штурму видно перестрілку, але потім здались у полон. Один із полонених виявився непростим солдатом, кажуть у Нацгвардії, але звання поки не називають. Полонені росіяни у безпеці, їм надається медична допомога. В майбутньому їх обміняють на українських військових, які перебувають у російському полоні.
Лежи, я сказал! Бери быстрее, лицом к двери. Руки за голову, в замок. Быстрее, руки в замок.
І попри розмови та плани щодо ймовірної мирної угоди та закінчення війни, єдиним надійним гарантом справедливого миру, незалежності і соборності України залишаються Збройні сили. А єдність нації вимірюється рівнем довіри та підтримки сил оборони. Сьогодні разом із нами у студії новин сержант-менеджер відділення рекрутингу 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Олександр Шевчук. Бажаю здоров'я!
Бажаю здоров'я, пане Олексій.
Олександр, наскільки я знаю, девіз 71-ї єгерської бригади латиною звучить як «Імітіс», що українською означає «безжальні», і воїни бригади неодноразово це доводили.
Отже, яка вона 71-ша бригада і чому, власне, єгерська?
71-ша бригада була сформована 7 березня і також була частиною корпусу резерву, але вже через 2 місяці вона приймала участь в бойових діях, брала участь в бойових діях в Сіверському напрямку і також приймала участь в Харківському контрнаступі. Чому саме вона єгерська? Тому що наша бригада вона виконує бойові завдання в складних рельєфних умовах. Тобто це лісова місцевість, це гірська місцевість, це, можливо, також і болотяна місцевість.
Що таке бригада? Це штурмові підрозділи, це артилерія, це танкові роти, танкові батальйони. Чим відрізняються штурмові війська, десантно-штурмові від інших?
Десантно-штурмові війська, вони виконують особливі завдання, тобто спеціальні завдання. Це також є відбиття позицій або захоплення ворожих позицій, утримання також цих позицій. І також в бригаді є і артилерійські дивізіони, також є батальйони забезпечення, також є саме загони спеціального призначення, які складаються теж із розвідувальних груп, які виконують спеціальні завдання.
Я нагадаю нашим глядачам, що завдяки QR-коду, який ви бачите на вашому екрані, ви можете перейти на сторінку рекрутингового центру 71-ї окремої єгерської бригади. Там знайдете абсолютно всю інформацію про підрозділ. Потрапити до бригади, як в цілому до Збройних сил України, можна, наскільки я розумію, двома шляхами. Або повістка і ТЦК, або, як у вашому випадку, це рекрутинговий центр, це як мобілізація, так і контракт. От чи вагома різниця між такими шляхами потрапляння до Збройних сил України і подальший перебіг служби?
Різниця є. Якщо з початку 22-го року і також працювали наші представники по ТЦК, коли можна було саме під час мобілізації військовозобов'язаний потрапляє в ТЦК, і наші представники були там, спілкувалися, дізнавалися необхідну інформацію, яка стосується стану здоров'я, вікової категорії людини і також її фахових цивільних здібностей, могли одразу на місці виписати відношення, саме рекомендаційний лист, і потім військовозобов'язаний направлявся в навчальний центр десантно-штурмових військ, де він проходив БЗВП, і по закінченню цього БЗВП потрапляв уже до нас в підрозділ. Проте наразі це стало все складніше, саме через ТЦК і є спрощений варіант, коли людина виходить саме на наш рекрутинговий центр.
В минулому році, 24-му році, в липні місяці, був відкритий постійно діючий рекрутинговий центр нашої бригади 71-ї окремої єгерської в місті Тернопіль за адресою бульвар Шевченка, 19. Туди, так як фізично військовозобов'язані можуть звертатися, також є багато розміщених вакансій на джоб-сайтах, таких як Робота.ua, LobbyX Army, де люди можуть дізнатися необхідну інформацію для них і також залишити свою заявку.
Добре, а кого сьогодні шукає, кого чекає у своїх лавах 71-ша окрема єгерська бригада десантно-штурмових військ?
Так як ми вже чуємо, що бригада вона є десантно-штурмових військ, тобто вона виконує спеціальні завдання. І для цих необхідно саме бойові люди, які зможуть приймати участь в бойових діях, яких будуть навчати. І це саме гранатометники, розвідник-гранатометник, розвідник помічника гранатометника, розвідник санітар, розвідник-зв'язківець, також необхідно розвідник-кулеметник. Ці всі вакансії, вони необхідні, тому що це люди, які завжди в зоні підвищеного ризику, і наразі завжди є потреба в таких кадрах.
Ви сказали про навчання. Отже, як і скільки по часу триває БЗВП, якими вміннями і навичками можна оволодіти під час проходження базової військової підготовки? І хто буде гарантувати, що рекрутер, який звернувся до рекрутингового центру, обрав собі посаду, після БЗВП потрапить на цю посаду?
БЗВП – базова загальна військова підготовка. Кожен військовозобов'язаний на сьогодні він має пройти цю підготовку. Що саме? Це сотий ВОЗ, стрілецький ВОЗ. Там навчають, як користуватися і доглядати за стрілецькою зброєю. Потім також навчають будувати фортифікаційні споруди, тобто окопи, бліндажі, маскування, надання першої допомоги, зупинення кровотечі в червоній зоні, тобто накладання турнікету, оклюзійних наліпок, використання гемостатичного бинту. Все це необхідне для того, щоб приймати участь в бойових діях і якомога довше і ефективніше це робити. Коли ми говоримо про потрапляння на посаду вже військовослужбовців, тому що коли вони заходять до навчального центру, вони вже є військовослужбовцями, то наші рекрутери, вони супроводжують кандидатів на військову службу до нас в підрозділ з моменту потрапляння або звернення в рекрутинговий центр. І якщо умови людину Цікавлять, вона погоджується і бачить себе на запропонованій їй посаді. Ми супроводжуємо потім також процес мобілізації або ж процес контракту через ТЦК. І потім, коли вже вона потрапляє до навчального центру, ми також постійно на зв'язку вирішуємо, якщо є якісь питання, їх вирішуємо, якщо ні, то супроводжуємо аж до моменту зарахування військовослужбовця в частину.
Нагадаю нашим глядачам, що завдяки QR-коду, який ви бачите на вашому екрані, ви можете перейти на ресурс рекрутингового центру 71-ї єгерської бригади і отримати максимум інформації про саму бригаду і вакантні посади, на які на сьогоднішній день є необхідність заповнення. Олександре, а скажіть, будь ласка, десантно-штурмові війська вже сказали про те, що вони потребують високої мобільності, відповідно, вони потребують достатньо високої фізичної підготовки рекрутерів, але не менш важливо, мабуть, і психологічний стан, зокрема, мотивація людини, яка хоче долучитися до сил оборони. Яку мотивацію вважаєте найкращою? А як ставитись до мотивації просто піти заробити грошей?
Не виключаю, що є і військовослужбовці, які йдуть саме з такою мотивацією – заробити або покращити свій фінансовий стан. Але, на мою думку, найкраща мотивація – це захист своєї родини. Тому що, крім мене, ніхто не може її захистити. Це стало і мотивацією моєю, коли я доєднався до лав Збройних сил України.
Олександре, дякую вам за розмову, дякую за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава!
А з нами у студії новин був сержант-менеджер відділення рекрутингу 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України Олександр Шевчук. Ну а ми рухаємось далі. Далі у випуску. Вінничанин Сергій Юденко став чотирьохкратним чемпіоном України з більярду серед людей на кріслах колісних. Унікальна виставка. У Вінниці представили експозицію картин, тлом для яких слугують старовинні хустки. Ліпили з глини оберіг для дому та розмовляли. У Вінниці пройшов арт-терапевтичний захід для дітлахів. А вінничанин Сергій Юденко став чотирикратним чемпіоном України з більярду серед людей на кріслах колісних. Чоловік працює фізичним терапевтом у реабілітаційному центрі «Гармонія». Займається фізичною реабілітацією з людьми з інвалідністю, відновлює військових після травм. У заняттях із клієнтами часто використовує більярд як різновид реабілітації. Чим корисна така гра та як Сергію вдалося досягти успіхів у цьому виді спорту, дізнавалася Світлана Ількова.
Вже понад 6 років професійно займається більярдом, розповідає вінничанин Сергій Юденко. Вперше взяв участь у чемпіонаті з більярду у 2018 році, де виборов золото. Згодом ще два переможні чемпіонати. А цьогоріч здобув чергову перемогу та став чотирикратним чемпіоном України з більярду серед людей на кріслах колісних.
Я по піраміді займав в Ужгород, ми раніше їздили. Відколи війна, нас туди не звуть, якби не було. Це перший раз позвали в Київ, але по пулові. А от в піраміду я тричі наче займав перше місце.
Сергій – фахівець фізичної реабілітації, допомагає відновитись людям після травм, тим, хто має вроджені проблеми з опорно-руховим апаратом, а також пораненим військовим. Свого часу спорт допоміг відновитися і Сергію, коли 22 роки тому через травму шиї чоловік опинився у кріслі колісному.
Спорт мені допоміг дуже. Я коли зламався в перші дні, перші місяці, я себе відчував дуже погано, але в мене були гантельки, я постійно, коли лежав, то я ними займався, воно якось мені давало сили, енергії.
У своїй роботі Сергій популяризує більярд як складову реабілітації. Зі своїми клієнтами проводить тренування щотижня.
Хорошо дає концентрацію. От навіть кажуть, для зору корисно, тому що ми концентруємося. Один м'ячик тут, другий далі. Концентрація уваги, сили. Потрібно розрахувати, з якою силою вдарити.
На другому в житті занятті з більярду Володимир Пташкограй. Чоловік – ветеран російсько-української війни. У березні 22-го року у Сєвєродонецьку потрапив під мінометний обстріл, де отримав поранення. Після численних операцій нині проходить реабілітацію. Каже, налаштований позитивно.
Та думаю, very fine. Благодаря Сергію Юденко, то все просто казково.
Заняття з фізичної реабілітації Сергій Юденко проводить у реабілітаційному центрі «Гармонія» імені Раїси Панасюк. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».
Картини на старовинних хустках. Унікальну експозицію презентували у Вінницькому обласному художньому музеї. Вона складається із 26 художньо-текстильних композицій. Створила їх вінницька художниця Людмила Бондар. Експозиція поділена на три блоки. Перший відображає Україну до початку війни. Квітучою, родючою, багатою матеріально та культурно. Другий присвячений трагічності зазіхань Росії на Україну. Картини зображують біль та втрати і водночас надію. Решта робіт – зібрання архетипічних українських символів, які показують, що наша держава має давню історію, починаючи з Трипілля. Триватиме виставка до 30 березня.
Розпис на хустці. Таке унікальне явище, я сказав би, напевно, не лише в межах України, а, напевно, і в світовому вимірі. От, тому що тут в основному береться мотив Уже як тло, як фон обирається справжній текстильний виріб, який вже для нас є самим символом, символом жіночості, елементом українського одягу, обрядовим, він є оберегом, от, відомим. І художниця додає туди зображення, тобто відтворює цей, скажімо, певний образ.
Ліпили із глини оберіг для дому та розмовляли. У Вінниці пройшов арт-терапевтичний захід для дітлахів. Малеча навчилась працювати із глиною та відкрила для себе нове хобі. Детальніше розкажемо у нашому сюжеті.
Десятирічна Маргарита старанно виліплює фігурки з глини. Дівчина не вперше тримає цей матеріал у руках. Відкрила для себе гончарство раніше під час екскурсії разом з класом.
Глина – це важко, але мені це вдається легко. Подобається дуже сильно.
Маргарита спільно з іншими дітлахами ліпили вироби в молодіжному центрі «Квадрат». У Вінниці розпочали впроваджувати безкоштовні арт-терапевтичні заходи для охочих віком до 35 років. Проводять їх у різних техніках для різноманіття та зацікавлення більшої кількості людей.
Що включає в себе заняття? Тобто традиційно він буде включати в себе широкий спектр арт-терапевтичних методик, які будуть адаптовані до запиту у групах. І ми будемо використовувати різні техніки. Тобто це буде, звичайно, традиційне малювання, це буде живопис, колажування, розпис, це будуть метафоричні карти, ігротерапія, ліплення, звичайно, з глини та солоного тіста, а також релаксаційні техніки.
Проводять такі заходи, аби всі охочі могли відпочити та наповнитись позитивними емоціями. Також це чудова нагода відкрити для себе нове хобі та знайти друзів.
Серія арт-терапевтичних заходів, зустрічей, майстер-класів були дуже їм корисними для того, щоб трошечки, можливо, підправити їхнє ментальне здоров'я. І оскільки ми реалізуємо цей проект на різні вікові групи, так, починаючи від дітей, закінчуючи там молоддю 14-35, то, в принципі, він буде корисний для всіх. І завдяки підтримці DT Care, Humanitarian Innovation Group і Вінницької обласної ради нам вдалося реалізувати цей проект.
Проводять арт-терапію тричі на тиждень. Участь безкоштовна за попередньою реєстрацією. Діана Волошнюк, Олег Тітвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
На сьогодні це основні новини Вінниці, України та світу, але не перемикайтеся. По завершенню дивіться міжнародний дайджест новин, бережіть себе і близьких, підтримуйте сили оборони і все обов'язково буде Україна.